Закінчилася триста п'ятдесят друга сесія Адміністративної ради Міжнародної організації праці, яка разом з статутними питаннями розгляду звіту за минулі два роки, аудиторського звіту, також розглянула питання стратегічного планування аж до двадцять дев'ятого року. Тут були і питання странових, країнових програм, гідної праці, яка в тому числі є в Україні. Тут є і питання нових офісів, який в тому числі відкрився минулого року в Україні, і бюджетування, нові працівники, нові експерти, нові напрямки, серед яких, наприклад, форум соціальної справедливості, який стає такою площадкою для обговорення питань не лише праці, але й пра-, але й соціального захисту, соціальної справедливості в цілому. Для нас це важливо, в тому числі для України, з огляду на величезні потреби в реконструкції інфраструктури України, в дотриманні трудових прав на таких об'єктах, в питаннях дотримання прав ветеранів, які повертаються з фронту, їх повернення на ринку праці, допомоги, опікування інвалідами, які залишаються після, не тільки після війни, але й після небезпечних і важких робочих місць. Ми зосередили свою велику увагу на питаннях резолюції по Україні, яка була ухвалена двадцять другого року, і щорічно тепер Міжнародне бюро праці звітує стосовно того, що відбувається в Україні. Були перелічені важкі моменти, які важко читати, стосовно порушення прав українських працівників, які змушують працювати, в тому числі на залізниці, в атомній промисловості Росії, на захопленій станції Запорізької АЕС. Ми бачили інформацію, доклали її стосовно десяти людей, які досі зникли і перебувають під повним ковпаком. У нас немає зв'язку із десятьма працівниками Запорізької атомної станції, яких викрали і фактично утримують як заручників. Ми до-, доклали свої, е, свої зусилля до того, щоб сформувати думку не лише серед представників профспілок та роботодавців, а також сформувати думку серед представників урядів зі всього світу, з глобального півночі, з глобального півдня, для того, щоб не пропустити пропозиції Росії стосовно того, що це не війна, а конфлікт між двома країнами. Не тільки Росія закликається припинити агресію та вогонь, але обидві, обидві країни не допустили розмиття дискусії стосовно того, що це в Україні перш за все порушуються трудові права, а не Росія разом зі своїми окупаційними військами. Наступний рік буде зосереджений на тому, щоб був новий документ по Україні. Новий документ по Україні – це не тільки Дотримання уваги до українських питань серед всіх інших п'ятдесяти двох, п'ятдесяти дев'яти війн, які тривають на нашій планеті зараз, з увагою, звичайно, на Близький Схід, який, якому приділяється дуже багато уваги протягом останніх півстоліття. Україна дуже важливий форпост захисту демократії, не лише робітничої демократії в цілому світі. Ф П У, К В П У разом, разом з роботодавцями, разом з нашим урядом, Міністерством соціальної політики, економіки, Міністерством закордонних справ буде формувати свою позицію навколо питань захисту трудових прав, справедливості і представництва профспілок на міжнародному рівні.